Доброго здоров'я! Як я вже розповідав, сьогодні три російських літака порушили повітряний простір Естонії. І це вже не перший випадок за останній місяць, коли російські повітряні цілі порушують повітряний простір країн НАТО. І тут мені згадався доволі показовий приклад. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну російські цілі неодноразово залітали на територію України. Це були літаки, гелікоптери і безпілотники. Між іншим, в ніч на 24 лютого 2022 року сталося те саме. Російські літаки безперешкодно залетіли в повітряний простір України. Однак цього разу вони завдали потужного ракетно-бомбового удару. Тож варто готуватися до найгіршого. Але що натомість ми бачимо? Сполучені Штати сором'язливо самоусунулися, а європейцям бракує духу дати жорстку відповідь. А знаєте, кому свого часу не забракло духу дати відповідь російським провокаціям? Це Туреччині. Коли в 2015 році російські літаки бомбили сирійські міста, вони неодноразово залітали в повітряний простір Туреччини. Врешті-решт, туркам це набридло, і вони збили один із російських літаків. Скільки було тоді криків, скільки було погроз, але нічого, врешті-решт росіяни втерлися і більше в Туреччину не залітали. Ото таке.